Ну і тепер Карлсон, який брав інтерв'ю у Путіна, висміяв його у подкасті журналіста Лекса Фрідмана. Карлсон сказав, зараз ми його процитуємо, денацифікація, про яку розказує очільник Кремля, одна із найтупіших речей, яку я коли-небудь чув. Я так і не зрозумів, що це означає. Ну, почуємо Карлсона, давайте самі цей жах брехливий.
Hate that whole conversation because it's, it's not real.
Я ненавиджу усю цю частину розмови, тому що вона не справжня, це просто звинувачення.
It's just ad hominem. It's a way of associating someone with an evil regime that doesn't exist anymore.
Це спосіб асоціювати когось зі злим режимом, якого більше не існує.
Evil. Okay, Putin doesn't like nationalist Ukrainians.
Гаразд. Путін не любить націоналістично налаштованих українців.
Putin hates nationalism in general.
Путін ненавидить націоналізм взагалі, що цікаво.
Of course he does. He's got eighty whatever republics.
Звичайно, ненавидить.
He's afraid of nationalist movements.
У нього вісімдесят республік, і він боїться націоналістичних рухів.
He fought a war in Chechnya. So I understand it, but I have a different I'm for nationalism, for American nationalism.
Він воював у Чечні через це.
So like I disagree with Putin on that.
Тому я це розумію, але в мене інше. Я за національний, я за американський націоналізм.
I thought it was childish. Well, I, I do believe that he believes it.
Тобто я не згоден з Путіним в цьому.
But that's so, I agree with that. I was, because I was listening to this because in the United States, everyone's always calling everyone else a Nazi.
Але називати їх нацистами – це як... Це, я думаю, по-дитячому.
You're a Nazi.
І, схоже, він у це вірить.
But I was